Потихеньку насідали, але єдине ж, чого не вистачало останньої передачі в наших атакуючих діях. Після перерви, скажу чесно, ігра вирівнялась трохи. Перебудувалась команда «Інгулець». Якщо перший тайм грали з трьома захисниками, то 5-2-3, то другий тайм Сергій Іванович трошки перебудував. Вони почали грати 4-2-3-1, класику. Як були у нас моменти, також були і у вас там декілька таких непоганих забігань в контратаку. Але єдине, знов я дуже жалкую, що коли пішло видалення, дві жовті картки, у нас ще залишалося хвилин 10 гри, ми не змогли дожати. Була штанга, було попадання в нашого гравця, який летів, м'яч летів у ворота, але того замало, треба було більш ефективніше атакувати. Це говорить про те, що ми ще трошки не вміємо позиційно атакувати, навіть в більшості на одного футболіста. Тому, я думаю, результат 0-0. Але треба далі думати, тому що через 3 дні у нас гра вже з «Динамо Києвом» в Кривому Розі, тому будемо готуватися. Є дві гри вдома, «Динамо Київ», Рух, потім також вдома. Тому вся боротьба, хоч і 6 турів залишилась до кінця попереду, я маю на увазі, як за те, хто вилетить, хто буде грати перехідні ігри, а хто зможе увійти у п'ятірку першу і получить змогу виступати в лізі конференцій, як мінімум.
Європейський.
Ну, європейські, ну, як мінімум п'яте місце – це Ліга конференцій. Якщо ті місця, що вище вони там Ліга чемпіонів і Ліга Європи, то п'яте місце дає право почати з кваліфікаційних раундів Ліги конференцій. Тому дуже цього мені хочеться. Я думаю, хлопцям життя покаже. Тим більше ми перший рік як повернулися в прем'єр-лігу, тому це було б непогано, але то такі мрії помирають останніми, як кажуть. Треба мріяти, і воно все буде добре. Отак.
В цілому діями своїх підопічних задоволені? План на гру виконали чи?
Та ні, все нормально. Єдине, що дуже багато було помилок, яких не потрібно було робити, особливо всередині поля, коли оце передачу віддати на 10-15 метрів, ми обов'язково помилялися, давали неточно і губили м'яч, особливо це в другому таймі. Тому десь і появилися ці контратаки у команди «Інгулець».
Ви говорили про те, що вже найближчим часом, ну, можливо, в наступному чемпіонаті Кривбас цілком зможе поборотися за чемпіонське звання. Як ви вважаєте, цього складу достатньо який? Чи все-таки треба, щоб було якесь підсилення, щоб це
Я не так казав. Мене запитали, чи Кривбас стане чемпіоном. Я сказав 100%, що він стане, тому що та база, в якій знаходиться зараз Кривбас, ті можливості для праці, для прожиття футболістів, умови, які є на сьогоднішній день, це дійсно дуже класні умови. Тому наш президент дуже мудро все будує. Він спочатку зробив основу, фундамент, на якому повинно базуватися клуб Кривбас, а потім вже ми потихеньку будемо збирати команду, і 100% треба підсилені. Ви не жартуйте так, це 100%. Але я вам інше скажу, в цей час, коли зараз ми в такий час війна, і все-таки дуже великий відток футболістів в Європу, дуже великий відток молодих футболістів. Я думаю, років 5 найближче, ну це буде дуже велика проблема, щоб знайти непоганого молодого футболіста, якого можна розвивати і давати йому змогу виходити на якийсь рівень. Це я вам точно скажу. Навіть у тих же команд «Шахтар», «Динамо» це дуже велика проблема. Тому, я думаю, дуже нелегко буде всім командам в прем'єр-лізі будувати команду і знаходити молодих хлопців. Можливо, а неможливо, а якщо ми переможемо, і дай Бог, щоб як можна скоріше, тоді, я думаю, десь, можливо, можна замінити ці місця іноземцями, які знову захочуть сюди їхати. Бо на цей час, ви самі розумієте, чому вони не їдуть, хороші іноземці, і це дійсно дуже велика проблема.
ризик?
Отак би я сказав. А так, не зараз, а наразі потихеньку. Я вірю в це, буду я, буде інший тренер. Ну, при тій базі, яка є, я думаю, Кривбас все рівно заслуговує на те, щоб в будущому стати і боротися за чемпіонські міста.
Юрій Миколайович, звичайно, до кінця ще 6 турів залишається, але вже можна сказати, що чемпіонат виходить на фінішну пряму. Загалом, якщо попередні підсумки, ви задоволені тим, як команда в цьому чемпіонаті виступила?
Та не можна бути задоволеним. Ми дуже погано провели початок чемпіонату цього, особливо Мабуть, пам'ятаєте, у нас перша перемога була в 9-му турі з Інгульцем якраз в Києві домашня гра. Це перша перемога. То який може бути задоволеність і побудова команди? Дуже довго налаштовувались. Потім непоганий відрізок дали в кінцівці 6 турів, там набрали по максимуму очків, там 4, от, вас обіграли, потім ще 4 перемоги, тим більше в ці перемоги увійшла перемога над Дніпром 1, який зараз бореться за чемпіонство Шахтарем. Тому, я думаю, дуже нелегко. Почали друге коло теж непогано, обіграли Колос нашого конкурента, програли Шахтарю, але Шахтар є Шахтар. Потім знову поїхали. Дуже багато розгубили очок. Особливо от два тури назад, коли у нас було можливість і з Минаєм взяти очки, і з Чорноморцем вдома, але ми їх просто подарували. Не можна так казати подарували, бо Чорноморець зараз дійсно показує дуже гарну гру. І тут на слові я скажу, що дуже подобається команда. Тому ці очки нам були б дуже потрібні, але ми їх не взяли. Тому задоволення немає. І друге, ну от всі говорять, мені задавали питання в Кривому Розі після гри з Олександрією, що цей чемпіонат самий такий інтересний. Та я не бачу інтересу. Цей чемпіонат самий-самий такий, ви ж подивіться, що далі робиться. Ну, вчора Володимир Шаран, я думаю, дуже себе погано почував. Але коли нас там прибили, і пенальті відсотковий, то ніхто нічого не казав. А вчора бумеранг, як то я кажу, він повертається, він прилітає, не може бути, його він точно є. І він прилітає завжди тим, хто цим займається, хто другим риють яму, воно завжди прилетить і до тебе, і тобі вириє також яму. Тому, ви ж бачите, дуже багато, як ніколи, помилок. Хоча в мене знов сьогодні язик не повертається сказати образу в бік арбітрині. Настя, дивіться, ту гру судила Монзуль, я задоволення отримав з Олександрії. Сьогодні судила знову жінка, знов задоволення. Ну вони дійсно судять те, що є на полі. Вони не видумують. А от наші чоловіки трошки вони якісь помінялися. Може, на них так подіяла війна, і я не знаю, що на них могло подіяти, але що є, то є, і ми повинні це приймати і від цього відштовхуватись. Тому хотілося б іншого чемпіонату, кращого чемпіонату. Я думаю, коли буде перемога, то набагато краще.
Колеги, маєте питання?
Так, є одне питання наостанок. Ось ви казали про такі гойдалки в результатах вашої команди. Втрачали очки там, де мали б вигравати, так? Далі виграли в Олександрії, сьогодні нічия. Як сильно це відображається на психологічному стані хлопців? Важко їх налаштовувати на подальші матчі?
Ні, я думаю, їм завжди набагато легше, ніж мені як тренеру, тому що все рівно весь цей удар я завжди беру на себе. Я не можу ображати хлопців, вони все рівно виходять, віддають те, що вони можуть. Хотілося б більшого, але ви ж знаєте, якщо я почну шукати, спочатку треба шукати в собі проблему як тренер. Десь, значить, я не допрацював, десь щось не те підсказав, не те зробив. Тому я думаю, це більше мій бік від того, що ми не взяли сьогодні і в тих іграх не брали. Хоча вони теж дорослі люди, вони повинні вже розуміти це і брати якусь провину на себе. Тому що не може тільки одна людина брати. Коли команда виграє, то чомусь виграють футболісти. Тренера і не пам'ятають. Коли програють, то дійсно <laughs> програє тренера, команда так собі, значить не навчив. Ну, це наша праця, я задоволений, що я працюю в цій сфері, працюю головним тренером футбольної команди. Це наше життя, багато нервів, багато психологічно надламлює. Але головне, щоб вони не зламалися, а готувалися більш-менш нормально і виходили на інші ігри, показували ще кращий результат. Це для мене саме краща, як кажуть, така задача стоїть. І я завжди радий, коли це проходить. Отак би сказав.
Ще є питання?
Дякую вам дуже, гарного дня вам.
Динамівцям достатньо пішли.
Спокою і перемоги, як можна швидше.
Дякуємо взаємно.
Нашої основної.
Мене, що ти в камеру дивишся?
Всі готові?
Я жартую, нормально.
Всі готові? Отже, до слова запрошуємо головного тренера команди «Інгулець» Сергія Клойка. Сергій Іванович, ваш експрес-аналіз сьогоднішнього поєдинку.
І Олександр Кучеренко.
А до нього потім вже окремо.
Ну, я так, да.
Ну добре, Олександр Кучеренко.
Ну, знову ж ставити в тупік зразу питанням, да, тому що тиск, ну як зіграли, старалися, да, гравці і Інгульця, і Кривбаса перемогти. У нас була поперечина, ми попали, да. Смоляков хорошо пробив, також воротар здорово зіграв. В принципі, мабуть, не беремо вилучення, результат по грі, скоріше, якщо брати моменти. Да, ініціатива трішки, мабуть, після вилучення була у Кривбаса, рахунок контроля м'яча. Ну а по грі результат 0-0, і знову ж ми його приймаємо, рухаємося далі.
Ну, будемо казати так, Інгулець швидше взяв очко чи втратив два? Як ви вважаєте?
Як ти сам вважаєш?
Ну, в первую очередь я хочу поблагодарить ребят, потому что потратили очень много сил, энергии, было огромное желание, мы в каждом моменте старались выиграть каждый эпизод, так как Сергей Иванович сказал, у нас были хорошие моменты, так как и там и у Сидоренко хороший удар, и Смоляков, и Резепов. Мы хорошо выбегали, хорошо перемещались. Но если ни Кривбас, ни мы не забили, то очко им, очко нам, и мы двигаемся дальше.
Складається враження, що Смоляков уже не молодий футболіст, а такий досвідчений, <laughs> який може складати основу команди. Нема такого відчуття.
Ну, знову ж хочемо подякувати Збройним силам України, да, Саш, і те, що зараз робиться зі сторони Росії, це великий терор. Ну, ми велика, ми сильна нація українська, і правда на нашій стороні, ми про це говоримо. І, як каже наш президент, як він каже, Сань?
Все буде добре.
Да, і капут, да.
Все буде добре, і ми переможемо.
Да, і Російська Федерація визнає, що вона була неправа.
Капут Російській Федерації.
Перемога за нами.
Да. Що там Козак і Сітало, коли ми зможемо їх уже побачити на полі?
Да, також якось читаєш інтерв'ю тренерів, там 5 гравців не грає, там 4, ну якби чи прес-служба дає, да, якби у нас ми якось не жаліємося, да, Саш, ви праві, що основні гравці у нас і Козак, і Сітало.
Ви вже скучили трохи за ним.
Надіємося, що в матчах, які попереду, вони зіграють, допоможуть нашій команді здобувати бали і перемагати.
На Інгулець чекає дуже складний виїзд, скажімо так, відразу три виїзних матчі. Один домашній формально, але будемо говорити так, три виїзні.
Ну,
Як ви вважаєте, якщо ми в цих трьох матчах візьмемо три очки, це буде задовільний результат чи ні?
я думаю, що 7 балів ми можемо взяти. І будемо на це налаштовуватись. Ну і ми розуміємо, що матчі цікаві, з хорошими суперниками. Це завжди цікаво.
Як ви вважаєте, Інгулець не зараз, а на майбутнє потребує доукомплектації? Трошечки, мені здається, якби трошечки розсунуть нам лаву запасних повноцінних.
Багато молодих гравців, ви вже згадали Смолякова, 19 років, він є гравцем основним, і той же Кравчук, Резепов, Головкін, той же Осипенко, багато є пацанів, які ще тільки-тільки, можна сказати, виходять на заміни, і в них хороше майбутнє, але на рахунок підсилення, звичайно, нам потрібно, як і любій команді, навіть Челсі, купуючи на півмільярда, вони ще хочуть підсилення, так що ми розуміємо, що хороші гравці нам потрібні.
Увага, є питання?
Так, є питання. Ось сьогодні, здавалося, було багато нагод, так, створених моментів, 100% де можна було б забити і закрити гру, і так, в принципі, вже не один матч. Чи вбачаєте ви якусь серйозну проблему з реалізацією, або це просто доля везіння?
Хороше питання ще від такої симпатичної дівчини, да? Як професійне, да? Ну, ми розуміємо, що якщо Холланд, да, коштує таких грошей, ну і всі шукають, навіть топ команди шукають нападників, які можуть забивати, але знову ж ви праві, ми створюємо моменти. У кожній грі у нас є моменти. Ну і працюємо на тренуваннях для того, щоб забивати, але поки що не виходить. Маємо надію, що матч попереду, який нас чекають, ми якраз там заб'ємо м'ячі і зателефонуємо і скажемо, що ми попрацювали над реалізацією.
Наостанок, ось команда залишається все одно, незважаючи на результат, поза зоною виліту. Але ж знову-таки сьогодні можна було б в разі позитивного результату збільшити перевагу до 6 очок і додати собі впевненості, так би мовити, на фініші. Як ви оцінюєте турнірне становище на сьогодні?
Ну, Саша. Тисне на вас оце
Ну, у нас мы любой соперник, будь то Кривбас, там Рух, Реал, все равно мы выходим, играем только на победу. То есть у нас еще много игр впереди, и я уверен, что мы возьмем по максимуму очков.
Реал Фарма, Реал Сосьєдад.
Ну, <laughs> да.
Попереду, да? Ну,
Поетапно.
Настрой у нас хороший, позитивный, так что у нас очень хорошая команда, боездатная, хороший коллектив, что у нас все впереди.
Все.
все, дякуємо, хорошого дня і
Да, дякую.
Бажаю вам, якщо не можете купити Холланда, то виховати у своєму колективі.
мирного, да, мирного неба, да.